Треба бути більш жорсткішими. Краще виключити раз і назавжди. Прикольно. Це все супер різні речі. То неочікувано, це найкраще, що може статись. Це у слюнях, просто у слюнях все. Зручний для всіх спосіб – це дуже негативний досвід. Вважаю, сільська думка. Краще вже дізнатись у лікаря. Що буде, якщо дати собаці людську їжу?
What?
Вітаю на каналі, де ми говоримо про собак, про ретриверів, і я кажу про свого Брауні. Загалом, я багато чую від інших собачників, що вони годують собаку так, як треба. Що саме вони знають, як годувати свою собаку, як годувати всіх собак на світі, тобто лише їх думка правильна. Здавалося б, нічого незвичного, але тут мова йде саме про здоров'я тварини, і тому я вважаю, що тут не можна нехтувати тим, що можна давати, тим, що не можна давати, тим, що я вважаю правильно за неправильно. Тобто є конкретні речі, які точно не можна давати, те, що бажано давати, а те, що вже дають окремі люди, окремі власники. Це все супер різні речі, не треба їх змішувати до однієї купи. І сьогодні ми розбираємось з вами, що можна давати, що не можна, що треба, що не треба, що бажано, що не бажано. Я пам'ятаю такі люди, які казали, що вони краще знають, що давати собаці, були завжди. Тобто це на прогулянці ти завжди зустрічаєш собачників. Це було, коли ми взяли тільки Брауні, коли він був ще цуценятом, коли маленький, зараз йому майже 3 роки, він великий, все одно мені всі дають поради, тому що кожен вважає, що він дає найкраще, і все тут. Тому я, мабуть, вам скажу, що не треба на когось орієнтуватись, брати чиїсь поради за от аксіому, що саме так повинно бути. Я вважаю, що треба слухати лікарів, треба слухати поради саме до вашої собаки, до її організму, а все інше, вже дуже обережно слухати, ділити на два, та навіть мої слова, все, я вважаю, краще перевіряти. Перевіряти на власному досвіді, саме погуглити, посидіти, зрозуміти, що краще, що не краще, подумати трішки. Тобто це <laughs> завжди найкращий варіант. Отже, я пропоную розібратись спочатку з того, що категорично заборонено давати собакам. Це, в першу чергу, какао. Какао та все, що містить какао, хоча б трішки, краще виключити раз і назавжди. Бо саме какао містить теобромін, а кава та чай – кофеїн. Це от два алкалоїди, які категорично заборонені до собак, вони є високотоксичними та можуть викликати дуже неочікувану реакцію. Реакція, тобто неочікувана, це найкраще, що може статись, бо ми виключаємо якісь дуже трагічні сходи, бо вони цілком можливі, коли це може потрапити до організму собаки. Горіхи.
Горіхи містять багато корисних речовин для нас, але через особливості травної системи собак вони майже не переварюються, і тому для собак це скоріш більше шкоди, ніж кращий якийсь ефект, тому горіхи теж ні. Сіль, спеції та все, що ви вважаєте, може додати смаку. У людській їжі це дійсно так працює, але до собак це не використовуємо, тому що це викликає лише гастрит та взагалі ніяк не потрібно організму собаки. Це не треба робити теж. І не забуваємо, що ось такі ядовиті штуки по типу сіль, перець, ще щось, що нам здається дуже пахуче, це може знизити чутливість нюху собаки. Цукор, цукерки, інші кондитерські вироби, вони у тварин викликають лише ожиріння, лише зайву вагу та й все, більш нічого корисного. Теж краще прибрати і ніколи не давати. Я пам'ятаю, коли ми брали Брауні, нам кінологи сказали, що тобто все, що погано для людей, точно погане буде для тварин. Це жирне, це у маслі, у фритюрі, щось занадто солодке, ось все це таке, це якби апріорі ми забираємо, це точно не потрібно, тут і думати навіть нема чого. А вже стосовно особливості організму, там вже є інші винятки, що треба, не треба давати. Але якщо ви отак от сумніваєтесь, що треба давати, що не треба, ви пам'ятаєте, що якщо це не корисно для людини, це точно буде не корисно X2, X3, X4 до собаки, до будь-якої тварини. Травини. Якої ще тварини? Така більш, знаєте, я вважаю, сільська думка, де собак тримають на ціпку, і де взагалі собака така розмінна монета, де їх там декілька за рік може бути у власника, і це так чисто атрибут, коли треба, щоб вона гавкала та відлякувала посторонніх людей. Така думка, що треба її годувати кістками. Я вважаю, що це саме звідти така думка пішла, бо взагалі собак не треба годувати кістками, навіть як ласощі це не треба давати. Чому? Трубчасті кістки птахів можуть поранити травохід собаки. Тобто шлунок буде травмований через те, що це трубчата кістка, її дуже легко розгризти, її дуже легко розформувати, і вона буде маленькими частинками дуже сильно колоти і, ну, тобто розпарувати шлунок собаці. На що це робити, я не розумію. Я вважаю, що навіть люди, які дають собакам кістки або підкидають їх на подвір'я, вони навмисно хочуть нашкодити собаці, бо всі собачники, ну, добре, більшість собачників знають, що це не можна робити. Люди, які вважають, що вони роблять краще, коли дають собаці кістку, вони або зовсім не обізнані у цій темі, або вони навмисно хочуть нашкодити собаці. Тут іншого просто не дано. Гострі кісточки риби. Це також може дуже легко застряти у горлі, у травохіді собаці. Ну, знову ж таки, нічого доброго тут не буде.
Варені кістки. От, типу, якщо їх зварили, то вони стануть кращими. Ні. Варені кістки не містять нічого хорошого, ніяких корисних речовин для собаки зовсім. Вони є шлаком для її організму, вони не засвоюються, не перетравлюються і тільки залишаються у шлунку, і потім ви будете чекати, коли вони, дай Боже, без проблем вийдуть і все. Ні, звичайно, перелік продуктів може розширюватись, якщо у певної собаки є особливості. Все треба радитись з лікарем. Тобто, якщо у вас з'явилась собака, якщо коли у вас з'явилась собака, ви одразу ж розумієте її особливості породи, це можна погуглити, почитати, ви їдете до лікаря, до вашого <clears throat> ветеринара, який вам вже скаже, що краще давати собаці, що краще не давати, згідно її аналізів. Тобто ви вже підлаштовуєтесь під її організм, під її особливості. І це нормально. Як зазвичай годують собак та що їсть Брауні? Загалом собак годують або кормом, який купується, або вже натуралкою. Натуралкою це готується їжа власноруч, або якось купується десь, хтось там робить. Ну, це ми не беремо до розгляду, бо тут може бути щось непередбачуване. Ну, коротше, натуралка – це коли або каша з м'ясом, або ще якісь певні продукти змішуються, там яйця дуже часто сирі кладуть і так далі. Просто сире м'ясо або трішки зварене, воно все змішується та порціями видається собаці. Це теж гарний варіант, але, знову ж таки, треба розуміти особливості вашої собаки. Коротше, якщо ви розумієте, як сформувати цю натуралку, що як під вашу собаку, під її особливості, то тобто це може існувати, так, чому ні. Більш універсальний, простий та зручний для всіх спосіб – це корм. Але корм, звичайно, їх дуже велика кількість, треба орієнтуватись, треба розуміти, під велику породу є, під малу, тобто тут теж треба знати, що купувати, краще не брати на обум, не йти там і брати будь-що. Бо коли ми так робили за необізнаністю, я так це називаю, <clears throat> ми не знали, що краще купувати, або, я пам'ятаю, у нас ще був випадок, коли закінчився наш корм, і ми побігли до магазину, ось у нас така собака, консультанти розповіли, купили. Ну, що було, нічого такого фатального або дуже поганого не було, просто він не перетравлювався, цей корм, і просто гроші були витрачені марно, немає сенсу. Треба знати, що купувати. Треба знати, з яким смаком краще собаці брати, бо вона може просто не їсти це. Це також треба ураховувати. Брауні їсть корм Проплан з куркою.
Інші смаки йому просто не подобаються, йому дуже важко до них звикати. Якщо ми купили інший вкус і він переходить з одного на інший, то це для нього певний стрес, для його організму, для шлунку. В першу чергу це стрес. І то ви обрали вже один корм, і собаці нормально, якщо вона їсть кожен день одне й те саме. Тобто це не як у людини, людям так, треба щось різнобарвне, треба щось солоденьке, смачненьке, там гостре, не гостре, тобто нам потрібне якесь різноманіття. Собакам ні, це в них не так працює. Вона завжди на вас буде дивитись дуже голодними очима, але це собака. <laughs> Вони всі так роблять. Тобто запам'ятовуємо, якщо собака просить їсти, це не означає, що вона голодна. Коли ми розуміємо, що краще давати собаці, що саме під нашу собаку підійде, якщо це корм, це просто найпростіший, найзручніший, найгарантовніший спосіб знизити ризики для її здоров'я. І все, і все. Тут не треба морочити собі голову, ти розумієш, яку порцію, скільки грамів давати щоранку, щовечору собаці, все. Маленьке виключення. Звичайно, буває таке, що ми сидимо, щось їмо, щось смачненьке, приходить він, дивиться і ну що ти робити, ота слюні, все тече, все дуже хочеться, воно пахне. Буває, що у таких випадках ми даємо щось смачненьке, там щось зі столу, але, звичайно, ми враховуємо, що це там ніякого какао, ніякого шоколаду, там цитрусові вони також не люблять, все, що спеціями, все, що дуже таке, дуже очевидно не можна, ось таке, звичайно, навіть у разі виключень ми не даємо. А ось щось, що більш таке, більш просте, там, скажімо, печиво, якийсь попкорн буває, там, не знаю, шматочок кремчика, може, шматок м'яса, щось таке, так, ми можемо дати, але я ж знову кажу, це як виключення. Взагалі нас таким не взяти, бо ми вже навчені люди, ми можемо витримати, коли він сидить і дивиться, тобто для нас це не проблема, але, звичайно, хочеться якось побалувати, щось смачненьке дати, поласувати. Лише виключення. У нас було, мабуть, два таких яскравих, цікавих випадка, пов'язаних з їжею, які я хочу розповісти. Перший, він дуже негативний досвід. Ми купили мілку, знаєте, яка 300 грамів, велика плитка шоколадом, залишили вдома. Я вважала, що вона дуже далеко, він не зможе її дістати. Звичайно, він зміг її дістати, вона там була на столі, він розірвав упаковку і зжер половину. Половина, тобто це десь, грам 150, може 100 було грам. Коли ми повернулися додому, ми знайшли цю понівечену шоколадку, брауні гіперактивний, знаєте, як розповідають про дітей, або ви бачили дітей, які наїлись цукру там на ніч, і вони не будуть спати, вони дуже гіперактивні. Ось такою стає і собака, став і брауні. Тобто ми розуміємо, що він ганяє, гацає по квартирі, з нього тхне цим шоколадом, він щасливий, але він гарцає, і тобто це незвична поведінка для собаки, це щось ненормальне відбувається.
І ми знаємо, що, звичайно, не можна їсти шоколад. Шоколад для собак є отруйним і призводить до фатальних випадків. Що ми робимо? Ми беремо, хопаємо цього брауні, їдемо до лікарні, до ветклініки. А нам кажуть, що треба робити капельницю, щоб вивести це з організму, вивести це з крові. Ми десь годину, може дві сиділи з цією капельницею, тримали його, він все отакий от гіперактивний, його трусить, бо дуже багато енергії, хочеться щось робити, хочеться бігати, кудись цю енергію дівати. І ось так от ми просиділи, його прокапали, ми поїхали додому. Могло бути що завгодно. Нам сказали, що дуже добре, що ви приїхали, таке не можна залишати, треба з цим щось робити. Якби він з'їв чорний шоколад, це була молочна мілка, то з чорним шоколадом все на важче, тобто там концентрація какао вища, це було б, не хочу думати, щоб це було б. Коротше, таке сталося, це вже наша провина, я вважаю, треба бути уважнішими, не можна такого допускати, але сталося і сталося, вчимось на своїх помилках, добре буває, нічого знаємо, що вже робити. Я вважаю, що ми не догледіли, собака змогла це з'їсти, треба бути більш жорсткішими у вихованні і показувати, що не можна. Він взагалі ніколи не бере щось зі столу, але я не знаю, тут, мабуть, йому дуже пахло. Ну, коротше, треба бути більш жорсткішими і радикальними у цих моментах, що якщо не можна, то не можна. Якщо ти знаєш, що не треба лізти, то ти точно не полізеш. І треба так виховувати. Це в першу чергу для здоров'я і безпечного життя вашого улюбленця. Друга історія, вона більш смішна, вона більш кумедна. Ми були на тренуванні, і я тренувалася з Брауні. Ігор сидів, пив чай, і він сидів на такій лавочці, де міг на пол ставити там свою чашку з чаєм, ну, стаканчик з чаєм. І так і було, і він поглянув на телефон, і саме у той момент, у той короткий проміжок часу в Брауні в мене з команди як гарцнув до нього, просто йому хотілося до своєї другої людини з ним посидіти, і він побачив цей стаканчик з чаєм і, звичайно, сьорбнув з нього. <laughs> Знаєте, так, як ні в чому не бувало, підходить і просто п'є той чай. Звичайно, він тут же отримав по морді, що перше, що друге, краще не допускати. І, звичайно, ми всі розуміємо, що собаки люблять їсти найбільше.
Пойди, пошли, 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 пошли. Пошли. А ще раз у нас така тема, то я вам покажу, як собака реагує на екзотичні фрукти. Бананчик. Будеш? На. Це у слюнях, просто у слюнях все. Щось незвичне. Тю. Тихо. Бруні. Сидеть. Ні. Ні. Сидеть. Так, манго подобається. Він не знає, як його їсти. Давай. Кормлю собаку манго. Як я до цього дійшла взагалі? Це треба їсти, не треба лизати. Замаралася, так засралась цими фруктами, що я тут собі стол засрала, і мої штані вже в цьому манго. Давай все, мабуть, зірочка моя. Але ще. А тобі першому даю. До речі, є собачий шоколад, ви знали? Там жодного відсотка какао нема. Це така дуже, дуже странна маса. <laughs> Вона схожа на, тобто візуально вона дуже схожа на шоколад. Там нема нічого спільного з шоколадом, але це можна давати собакам. До речі, щодо ласощів, які продаються у магазинах. Ну, тобто, знаєте, ці всі прикольні у формі кісточки, ще щось, це немає спільного там саме з кістками, але воно у формі цього. Прикольно, але зі свого досвіду, зі досвіду цього хлопчика можу сказати, що воно теж не дуже добре перетравлюється, і будете ви бігати ночами З собакою гуляти. Є спеціальні там дуже сухі по типу корма ласощі. Ось це добре буде. Те, що сухе, те, що тверде, те, що він буде їсти, маленьке, це і для тренувань гарно, і просто там як ласощі давати. Собаче печиво, воно теж непогане, зараз, до речі, покажу. Собаче печиво. Він його любить, він його їсть, як звичайна печенюшечка. Сидіть. Так, хороший. Сидіть, сидіть, сидіть. Такі штуки ми купили просто у зоомагазині. Це саме сидіть. Це вже такі сухі штуки. Зараз дам, чекай. Типу сухого корма, вони смачненькі, вони тут пишуть, що з м'яса, тут ще шипшина, качка. Тобто такий варіант норм. Це підходить, це добре перетравлюється, але, знову ж таки, це добре перетравлюється ось цим молодим чоловіком. Йому з цим добре. Як буде добре вашій собаці, це краще вже дізнатись у лікаря. І не експериментувати зайвий раз. Лапку, лапку. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що сподобалось, що було корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментарі, що вам цікаво, що ви знали, що не знали, що б хотіли ще почути. Я дуже буду рада відповісти і взагалі дякую за вашу увагу. Побачимось! Відвлікся. <laughs> Господи, він...